Всім доброго дня! Сьогодні вам покажемо заміна термостата Passat B сім два нуль, дизель сто три кіловати. Як, що, куди і як. І бо є випадки, що люди хочуть поміняти, навіть бояться до цього все підходити. Ну, для того, щоб його зняти, це той цілий квест, але є два способи для того, щоб його все розібрати. Ми розібрали, наприклад, повністю все, що нам мішає, щоб подивитися всі течі, все, що нам потрібно. Напри-, зняли, наприклад, вентилятор знизу, компресор, генератор. Ну і зняли ми до ГРМ подушку і все остальне, тому що ми хочемо дивитись помпу. Ми замінили попередній раз ГРМ, але був десь підтікало, ми думали, що то помпа нова потекла. Ми розібрали, щоб все подивитись. Але в загальному, для того, щоб замінити термостат, можна не знімати генератор, можна просто зняти сюди цей дросель на трьох болтах.
Але купол під'єднаний тільки з одного боку.
Ось він.
Ось тут витяжний трос.
Патрубок. І буде місце видно під термостат.
Чіпний механізм
Але я вам чесно скажу, місце буде так собі заміна його. Ви толком не зможете зачистити місце під термостат. Там так вставляється ось термостат. Сам термостат. Ось видно.
Через цей шнур затяжку.
І ось це місце, його треба посадочне вичистити добре, щоб не було ось такого, як тут, ржавчини.
Знімають перед тим, як
Бо все, що нам, через що ми знімаємо, оця ржавчина, вона почала підтікати і почали замінювати. А так, знімаєте генератор, приспускаєте компресор на низ,
П'єр мав і запасний парашут.
тоді буде вам добрий доступ до самого термостату. Роблячи його не знімаючи, ну це дуже буде важко, дуже некомфортно і дуже мало місця. А так, для того, щоб зняти генератор, компресор, спочатку знімаєте вентилятори на чотирьох болтах, два зверху, два знизу, Т двадцять п'ять, здається, болтики, спускаєте його вниз, тоді відкручуєте три болта компресор на трубках, приспускаєте вниз, і два болта генератора з торця, один, другий, під ключ на тринадцять. Відкручуєте, спускаєте його вниз. І вам буде цілий доступ всього. Бо не знімаючи генератор, генератор просто ви по-другому не витягнете. Тільки через низ. Як ми не практикували, знімається тільки через низ. Далі, як знімете генератор, у вас буде термостат на видному місці. Видно його, того нового вже нашого термостата. Щоб зняти термостат, два болтика під ключик на десять, видно, да? Головочка на десять або торкс Т тридцять.
Відкручуєте, там пластмасовий патрубок з'єднання, він просто на резинці з'єднується. Ось цей патрубок. Ось тут. Ви його просто витягуєте. І аналогічно добре зачищаєте площину в блоці,
Падіння травма була на
обезжирюєте і для надійності легесенько промазуєте герметиком. Легесенько. Не потрібно там ковбас наложувати. Просто легесенько резинку промазали для надійності. Так само оцей патрубок, що сюди вставляється на авто, обезжирюєте і вставляєте також легесенько на герметику. Легесенько, попереджую. Не треба ложити туди герметику, чим побільше, тим, тим покраще. Ні. Просто, щоб було герметик чуть-чуть. По заводу взагалі його не потрібно, але так як резинка остається БУ, хоч її потрібно було поміняти по-нормальному. Немає в продажі резинок цих. Витираєте, обезжируєте і герметиком легесенько промазуєте і вставляєте в блок. Прикручуєте болти, затягуєте, термостат стоїть на місці. Потім вдягаєте патрубки, верхній, боковий, нижній. І в послідовному порядку ставите генератор, прикручуєте двома болтами довгими. Потім прикручуєте компресор, потім вставляєте вентилятор радіатора по місцю.
Так сказав
І прокачуєте систему. Тільки дуже старайтеся все акуратно, щоб нічого не виламати, нічого не зламати. Бо ще раз наголошую, це дуже дорогоцінні речі. І на термостаті не стоїть ставити якийсь дешевий варіант, тому що це кусок роботи і не треба вам це, як попередній власник поставив якийсь
Брати мої до церкви святого.
дешево і сердито. Ну, якщо робите авто для себе, не зекономте на цьому. Це ж не така річ, що ви поставили зверху. Тож, е, відео наглядно, як все знімати не можу. Ну, рук або тут працювати, або...
Вдруге прийшли.
Але суть по факту, послідовність я вам розказав, як знімати, як ставити. Можливо, кого що там потрібно буде зацікавить, ви пишіть коменти, я відповім. На практиці вже ми трішки себе тут проявили в цій машині. Тому те, що у нас тут розібрано, ви не дивіться. Ми просто перепровіряли теч тосолу. Звідки тіче, ми не могли знайти. А, а винуватець оказався цей термостат. Тому всім, кому було цікаве відео, хто почув якусь інформацію для себе полезну,
День Стівен
ставте лайки, підписуйтесь. Будемо знімати відео побільше.
проповідувати замість нього.